Насамперед, варикозна хвороба вен нижніх кінцівок – це є проблема нашої урбанізації, нашого способу життя, способу роботи, тому, відповідно, дуже багато причин залежить в появі даної хвороби від того, чим ми займаємося, де ми живемо і як ми працюємо.
Важливим фактором розвитку варикозної хвороби у людей є наша урбанізація. Тобто ми переїхали із сільської місцевості в міста, великі міста, де наше життя пов'язане з малорухомим способом життя. Ми або стоїмо, або сидимо, або дійсно довго їдемо в сидячому положенні. Відповідно, це все призвело до того, що наші вени на ногах утримують велике навантаження, тому що ми не рухаємося. Важливо знати те, що саме наш рух, скорочення наших м'язів дозволяє виштовхувати зайву кров, взагалі кров з ніг до нашого серця. І тому, якщо ми не рухаємося, ми сидимо, граємо в телефони, сидимо за комп'ютером, відповідно, робота цих м'язів майже мінімальна. І доказаний факт є те, що якщо ми говоримо про явище урбанізації, то якщо ми говоримо про країни, де переважно люди живуть в сільській місцевості, особливо про країни Африки, де люди багато бігають, рухаються, стрибають, відповідно, варикозна хвороба в них виникає набагато-набагато рідше. І якщо цю людину з африканської країни привести в сучасний світ, то не одразу, але друге, третє покоління від цієї людини буде мати варикозну хворобу. Чому так? Тому що треба рухатись, треба працювати і ліквідовувати або зменшувати ризики сучасності для нашого організму.